Доброго дня. Коли я розповідаю про створення країни вільних громад, я вам розповідаю про створення країни, де ви зможете знайти таку громаду, яка задовольнить всі потреби вашого життя і вашого світогляду. Тобто країна, де держава не буде заважати громадам нормально жити, тобто країна, де держава це буде фактично військовослужбовці, спецслужбісти, наша зовнішня оборона, ці зовнішні представництва і Д Б Р, так званий аналог Ф Б Р, можна так сказати. А все інше ви створюєте в своїх громадах, обираючи своїх начальників, поліцію, суддів, прокурорів, робите суд присяжних і самі там визначаєте, як вам там жити. Тобто самі визначаєте, скільки там платити зарплату вашим чиновникам, скільки їх у вас буде, які буде у вас там навчання в ваших школах і як ви там взагалі будете жити. Будуть у вас безплатні школи чи платні, чи будуть у вас платна медицина, чи безплатна. Ви самі там розберетесь. Ви в такої громади зможете створити таке життя, яке вам подобається. От вирішите ви, що у вас там мають бути всі написи на англійському, будуть на англійському. Вирішите, що на українську буде на українську, ви вирішите, що у вас там паркани всі будуть жовто-блакитними, будуть вони жовто-блакитними. Ви там зможете створити таке життя, яке буде подобатися іменно вам, іменно в такій країні, з такими от умовами. Кожен з вас знайде своє місце, і ніхто не буде йому заважати. І вам не буде бажання покидати таку країну, тому що іменно тут у вас буде можливість жити так, як вам подобається. Тому іменно от така система, державна система, держава вільних громад, вона здатна задовольнити будь-які мрії будь-кого. Немає значення, ким ви, ви є. Тобто є ви там націоналістом, или соціалістом, или просто пофігістом. У вас все рівно буде можливість знайти іменно ту громаду, де будуть жити такі люди, як ви, і вам буде серед них комфортно. Тому така система, вона більш ефективна. З неї ніхто не втікає, навпаки, люди туди приїжджають, там більше людей, люди нормально живуть, заробляють гроші. Більше грошей є можливість виділяти на нашу оборону, додатково допомагати, створювати свою особисту оборону. І держава там займається тим, чим вона має займатися, нашою обороною, а не тим, що заважає жити іншим людям. І така країна набагато швидше зможе подолати нашого ворога і, і зупинити цю, в кінці кінців, війну нашою перемогою.